Всім привіт! Я на вулиці Топольна під номером 4, Авалон Флекс, і маю в продаж двокімнатну квартиру. Давайте я вам покажу двір і розкажу про інфраструктуру. Так, тут у нас дитячий такий майданчик, дворик для відпочинку, гарні лавочки, все красиво, все стильно, сучасно, красивий комплекс. Гарні всякі такі саджанці, діти бавляться, качельки є. Квартира розташована на першому поверсі. Перший поверх у нас не низький, високий. Заходимо в під'їзд. Поруч Спартак, маршрутка, магазини, супермаркети. Так, на першому поверсі у нас є ліфт. Навіть на першому поверсі є ліфт. Є у нас колясочна для велосипедів. Можна собі тримати. Якщо ви з коляскою або з велосипедом собі заїжджаєте, щоб не підніматися по сходах. Красивий сучасний під'їзд. На дві сторони, там парковочка. І от виїжджаєте з ліфта. І заходимо в квартиру. Так, заходимо в квартиру. Квартира є двокімнатною. З правої сторони у нас є шафа, є вішалка. Роутер так само є, інтернет заведений. Ось така шафа глибока. По ліву руку у нас є санвузол. Санвузли в квартирі є два. Тут є прихована інсталяція Гроя. Тут у нас фільтр на воду, гігієнічний душ, рукомийник, дзеркало. Привіт. Тут теж у нас дзеркало є. Холодильник. Все новеньке. В квартирі ще ніхто не жив. Все якісне. Вірпул. Тут у нас теж Вірпул 45-очка, посудомийна машина. Є у нас електропічка, духовка, мікрохвильовка. Тут у нас газокотел. Такий сучасний ремонт острівок. Диван розкладний, кондиціонер. Перший поверх високий. Гарні такі тони кольору стін. Санвузол другий. Теж прихована інсталяція Гроя.
Пралка у нас разом з сушкою. Тепла підлога повністю по всій квартирі. Там, де навіть ламінат, спеціальний ламінат положили такий, що пропускає тепло. Кімната з великими гарними вікнами, світло досить, два вікна. І спальня. В спальні є шафа. Дуже сучасна, красива квартира, світла. Світла, гарна квартира. Друзі, у нас площа 65 метрів квадратних. Ціна буде в описі. Прошу, телефонуйте, кого зацікавила дана пропозиція, або пишіть, і я вам цю квартиру покажу. Всім гарного дня!